Вітаю скорпіонів! Це ваш таро-прогноз на тиждень з 24 лютого по 2 березня. І так, давайте подивимося, що вам принесе наступний тиждень, які енергії, можливо, у вас будуть, люди, чи дія в який день. Все зараз подивимось і спрогнозуємо. Будете маневрувати десь. Так, скорпіони. Понеділок для вас. Туз мечів говорить про якусь ідею, яка до вас прийде у понеділок, якась різка, от, наприклад, зміна обставин, тобто ви вирішуєте щось в своєму житті змінити. І прямо з понеділка от будете налаштовані кардинально міняти своє життя. Можливо, це буде ситуація така незвична для вас, тому що це буде гостро, різко, кардинально, так, відсікти, відрізати, відмовитися. Можливо, ви відмовляєтесь від якихось шкідливих звичок. Можливо, ви вирішуєте розірвати якісь стосунки з якоюсь людиною, і це буде отаке рішення, прям ви не будете довго думати, емоційно до нього підходити, а от раз і все. Вівторок. Четвірка кубків говорить про те, що, можливо, те рішення не буде правильним, або вже буде дуже кардинальним, або ж, якщо ми не пов'язуємо з цією картою, 4 кубки нам говорить про те, що людина незадоволена. Незадоволена якимось своїм положенням, незадоволена якимось своїм станом, фінансами, сім'єю, родиною, роботою і так далі. Тобто тут людина сидить, і вроді в неї є тут кубки, і вроді вони не пусті, і тут її протягує Всесвіт ще один, але вона на нього дивитися не хоче. По цій карті ми можемо сказати, що дуже часто, коли в людини є все, а вона шукає, як то кажуть, когось третього угла на свою голову. Тобто, вроді і все є, вроді і все хорошо, а от чого не хватає, не знаю. Тому зверніть увагу вівторок і подивіться, чого ж вам все ж таки не хватає. Розверніться, візьміть цей кубок і получіть просто задоволення від життя. Середа. Карта суда. Ну, таке хтось вирішить змінити своє життя. Карта суд нам завжди говорить про якісь кармічні переміни в нашому житті. Ну, от змінюється щось так, вже те, що мусить змінитися. Тобто час для цього настав. Ви лишаєте роботу, ви вирішуєте все ж таки, що от вам не підходить щось, і ви от в середу прям кардинально його міняєте, відмовляєтеся від старої роботи, уходите з неї, розриваєте свої стосунки, вирішуєте розлучитись, вирішуєте навпаки зійтися, наприклад, з людиною, яка у вас була в минулому. Тобто ви даєте, наприклад, другий шанс своїй другій половині, яка у вас була раніше до того. Тобто ви думаєте, що Всесвіт все підводить до того, щоб ви зійшлися з тою людиною, і по цій карті, по ідеї, це так і може бути. Ви можете повертатися на стару роботу, тобто ще раз давати шанс тій роботі, яка вам, наприклад, не подобалася, чи вас запрошують на стару роботу і кажуть: вертайся, ми тобі ось піднімаємо зарплату, даємо тобі додатковий вихідний і вертайся. Тобто карта отаких якихось глобальних перемін у вашому житті. Четвер. Лицар Пентаклів говорить про те, що ви впевнено рухаєтеся до своєї цілі. Лицар Пентаклів у нас карта повільна, але вона фінансова. Тобто ми знаходимо людей, ми прописуємо якийсь план, ми сідаємо собі, да, і прораховуємо, що якщо я вкладу стільки-то коштів, я отримаю стільки-то, стільки-то. Якщо я куплю стільки-то речей, значить я продам, у мене буде стільки-то. Тобто лицар Пентаклів, він собі повільно, спокійно, головне, тому що це спокійний у нас лицар, він впевнений, він приземлений, він собі спокійно йде до своєї мети. В четвер у вас буде отака ситуація, коли ви будете дивитися в своє майбутнє, причому майбутнє з фінансами. П'ятниця. Шість пентаклів, і таки ви отримаєте свої якісь кошти. Можливо, ви тут собі прорахуєте, що вам пора відкрити свій бізнес, і в п'ятницю ви оформляєте кредит і вам його дають. Да? Шість пентаклів нам завжди говорить про те, що нам дають кошти на якісь наші справи. Нам дають кошти ті, які ми заробляємо. Це може бути неочікувано для нас, тому що копійочка отак падає від людини, яку ми навіть не бачимо. Тобто це якісь кошти, про які ми навіть не сподівалися отримати. Можливо, це якась фінансова допомога вашої близької людини. Можливо, ця карта нам також буде говорити про те, що вам потрібна якась словесна, да, допомога, якась порада, якась от фінансова даже порада, да, якогось бухгалтера, якусь людину, яка вам може допомогти. І вона також вам надає цю допомогу. Субота. Дурень. І ви таки починаєте щось в своєму житті. Дурень – це обнулення. Тобто до вас доходить, що да, от треба змінювати. Все, я вирішив, я просчитав, у мене є, і я хочу розпочати. Дурень, він починає з чистого листа. Дурень, він нічого не боїться. Він, як то кажуть, в омут з головою. Для нього нічого не страшно. Можливо, у вас от нема тої такої фінансової великої подушки, ну от ви вирішуєте, що от я розпочну з малого, хай буде з малого якогось шанса, але я хочу розпочати. Як то кажуть, не помиляється той, хто не пробує, і в суботу от ви будете собі налаштовані так розпочати все з чистого листа. І неділя.
Карта закоханих говорить про те, що ви зі своїм партнером на одній хвилі, якесь у вас є взаєморозуміння, гармонія, якісь отакі приємні емоції. Карта ще може нам говорити про те, що нам потрібно зробити якийсь вибір в нашому житті. Можливо, у вас постане питання ребром. Да? От ви, якщо ви хочете, наприклад, розпочати якусь свою справу, і партнер от може бути, наприклад, проти. І вам при цьому всьому потрібно зробити вибір. Вибір може стосуватися вашого партнера, або ж там взагалі якоїсь ситуації, яка може змінити кардинально ваше життя, то в неділю ви прислухаєтеся суто до свого серця, не до людей збоку, не прораховуєте кошти, не включаєте якісь емоції і так далі, сльози, нерви, упрёки і все, що може людина включити. От як вам серце в неділю підказує, так і робите. І давайте подивимось пораду для вас на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для скорпіонів. Зверніться до своєї сім'ї за фінансовою допомогою. Знайдіть підтримку в своїй сім'ї, кошти в неї є. Організуйте сімейний бізнес, тобто все, що пов'язано з родиною, сім'єю, можливо, вам потрібна просто порада від батьків, можливо, вам треба якесь просто тепле слово, щоб вони вам сказали, і у вас там, як кажуть, виросли крила. Ваша сила вся і надійність, і опора – це ваш рід. І так, скорпіони, бажаю вам позитивного тижня, глобальних змін тільки на краще. Приємного тижня і до зустрічі!